А далі, друзі, про Резерв плюс. Там нове оновлення. У додатку з'явилася опція "Оплата штрафу онлайн". Тепер військовозобов'язані можуть закрити справу про порушення правил обліку у кілька кліків. Якщо зробити це до 16 липня, буде гарантована знижка у 50%. Тобто замість 17 тисяч, скільки виходить, 8,5. Утім, дана пропозиція має часове обмеження. От кому варто поспішати, пояснюють наш Антон Мреква в сюжеті.
Нова функція онлайн-оплати штрафів в застосунку «Резерв плюс» викликала живе обговорення в соцмережах. При вході в додаток з'являється повідомлення про необхідність сплатити суму зі знижкою у 50%.
Ви не уточнили дані до 16.07.2024. Сума штрафу 17 тисяч гривень. Онлайн можна сплатити зі знижкою 50% в розмірі 8500 гривень. Це діє впродовж 20 днів після винесення рішення ТЦК та СП.
Доступною така функція стала з 11 липня. Процедуру, кажуть Міноборони, спростили максимально. Йти до територіальних центрів комплектування більше немає потреби, лише кілька кліків у смартфоні.
Зайдіть у розділ «Штрафи онлайн» у меню застосунку. Подайте заяву про визначення порушення. Отримайте електронну постанову, підписану ТЦК прямо в Резерв плюс. У кілька кліків сплатіть штраф. Оновіть свій документ. Все має бути гаразд. Це новий зручний і простий спосіб закрити адмінпорушення без очікування в чергах у ТЦК та заяв від руки, як має бути у сучасній сервісній державі.
Опція сплати штрафу зі знижкою зараз доступна для всіх військовозобов'язаних, які не уточнили свої персональні дані до 16 липня 2024 року. Далі вона стане доступною для всіх інших користувачів, зазначають Міноборони. Працює опція наступним чином. До Резерв плюс упродовж 3 днів після фіксації порушення надходить рішення ТЦК. Далі з'являється пропозиція сплатити штраф за зниженою ставкою. Якщо ж цього не зробити своєчасно, сума зросте в рази до 34 тисяч гривень.
Справу передадуть до виконавчої служби, яка може заблокувати банківські рахунки, арештувати майно або транспорт та внести людину до єдиного реєстру боржників.
Водночас деякі користувачі соцмереж стягнення штрафів через застосунок «Резерв плюс» вважають незаконним. Мовляв, немає адміністративної справи, немає підстав для стягнення грошей. Давайте послухаємо, що кажуть на цей рахунок юристи.
Штраф він є одним із видів Скажімо так, адміністративного стягнення, передбаченого Кодексом України про адміністративне правопорушення. Адміністративне стягнення може бути накладено виключно в разі вчинення адміністративного правопорушення особою та проведення відповідного розгляду справи про адміністративне правопорушення. Розгляд цей проводиться уповноваженою особою, в даному випадку уповноваженою особою ТЦК.
Після сплати штрафу червона позначка в Резерв плюс зникає. Проте це не звільняє від обов'язку дотримуватися вимог військового обліку. Штраф стосується конкретного порушення. І якщо в подальшому ви, наприклад, проігноруєте повістку, система знову активує попередження.